У Луцьку стався інцидент між відвідувачами кав'ярні. Зі слів очевидців, до дівчат, які відпочивали, почав чіплятися чоловік. До нього викликали поліцейських. Одначе поїхав він із місця події уже із співробітниками ТЦК.
П'яні розбірки в одній з кав'ярень Луцька завершилися викликом поліції і ТЦК. На вулиці Привокзальній баристі довелося викликати службу охорони закладу, аби вгамувати відвідувача, який, зі слів очевидців, почав чіплятись до двох студенток, які там відпочивали. А до нього викликали поліцію?
Да, вон дівчата сидять, плащ довів, приставав. Це ми були. Ну, був зобов'язаний заспокоїти, тільки після операції.
А чому він вчепився?
Познайомитись хотів.
То ви просто відпочивали, це вам не знайома людина, так? Своєю чергою охоронці викликали на дебошира поліцію. Правоохоронці відібрали письмові свідчення працівниці закладу. Вона коментувати ситуації не захотіла. Лише підтвердила, що дійсно чоловік чіплявся до дівчат. А ще через ці розбірки постраждав стіл закладу. А що тут було, скажете? Не скажете? Чому?
Чому?
Але, скажімо так, винуватець цього дійства мав свій короткий виклад подій. Скажіть, що тут сталося? Десь сказали...
Мені дали морду, я дав в ответку.
Інші очевидці нас не на камеру запевнили, що всі ці чоловіки спочатку відпочивали нібито разом, а згодом посварились. Між тим розбірки біля кафе зацікавили навіть випадкових глядачів, які неочікувано, наче на стороні чоловіка, до якого спочатку викликали службу охорони, а потім поліцію.
Тобто дівчата прийшли собі в кав'ярню пити каву.
Хто його знає, що мене ту каву п'ють.
А згодом до нього приїхали і співробітники ТЦК, які помістили двох, схоже, що нетверезих чоловіків до себе в авто і повезли геть, нічого нікому не пояснюючи. Їм вслід бабусі обурюються, як так можна вчиняти. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.